Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам покажу печиво Марс. Бачите? Ось так воно виглядає. Ми купили ось таку пачку з моїм татом за там, бачите, маса нету 144 грами. Нам обійшлися 144 грама в 165 гривень. Ви тільки уявіть, як це дорого. І в цьому відео ми будемо куштувати це печиво і скажу я вам, це вигідно, чи вам спробувати, чи ні. Бачите, внутрі там, якщо розламати, то карамель. Ось так виглядає Марс. Це я знаю фірми там Марс, Твікс, Снікерс, а ще там Баунті, Milky Way, Несквік і так далі. Ну це вроді робить Нестлі. Ну, подивимося, дивіться. Ось. Зараз вам скажу так. Оце печиво, ну, виглядає дуже класно. Друзі, підписуємося на мій канал. І як на 100, і я на 75 тисяч переглядів зніму дуже круте масштабне відео, огляд, де буде огляд печива Твікс або Баунті. Ось таке печиво Марс, ось так воно виглядає. Дивіться, енергетична цінність 435 калорій на 100 грам продукту. Бачите? Ось. Ось так печиво виглядає. Зараз написано, якщо побачите таке, то рекомендую скуштувати. Там буде написано Марс, Карамел, Кентріс. Марс це Марс, Карамел це карамель, карамель, а Кентріс я не знаю, що це. Ну давайте. Ну давайте, друзі, зараз. Ну давайте, друзі, зараз з вами розпаковку зробимо. Так, отак розпаковуємо. І я вам і будемо оцінювати по стабальної шкали. Так. Барабанна дріб.
Ось так виглядає саме печиво. Бачите, на 144 грами йде в 8 печиво зараз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, 8 печиво йде на 100, на ось таку пачку. Бачите, ось так воно виглядає. Зараз я понюхаю і скажу. Так, пахне шоколадом, карамелью. Тут є якісь горішки. Зараз вам покажу. Ось так виглядає печиво це. Отак. Друзі, як ви бажаєте, стільки печива тут є 144 грама чи ні? Ну, в слідущому відео ми з вами перевіримо, чи як нас обманюють, коли ми купляємо печиво, чи буде тут 144 грама, чи пишуть на буває таке, що на пачці пишуть маса нето 145 грам, наприклад, а ти зважиш, що там 100 грам. Таке ж то теж може бути. Так, ще раз хочу ще понюхати це. Ну, запаху ставлю, якщо по 100-бальній шкалі, зараз скажу скільки. Ну, і запах дуже крутий, ставлю 99 із 100 балів. Мінус, один мінус, що не дуже, ну, упаковка, ну, звичайна. Ну, внутрі звичайна, а ось знаружі дуже крута упаковка. І давайте, друзі, зараз вже візьмемо печиво одне і спробуємо, і я вам скажу, чи рекомендую я вам таке печиво, чи не рекомендую. Ну, пахне просто, ну, нереально. Зараз дивіться. Ось таке печиво зараз ми спробуємо. Розламаю. Так, нас не обманюють, тут внутрі карамель, бачите? Ось. Тут справді, ну, взагалі не дивіться, що на картинці, а що в реальності. Ну, це не схоже. Але дуже смачно. Я думаю, що так і є. Ось так воно виглядає, якщо розламати його. Ось тут горішки якісь є. Ну що, давайте вже не тягнути кота за хвіст та куштувати це печиво. Ну що, яку половинку, цю чи цю? Ну давайте ось цю, давайте.
Це дійсно смачно. Нормально. Так, друзі, я одну половинку від цього печива з'їв. І як це на смак? Ну, в принципі, смачно. Але дивіться, давайте на картинці тут, ну, видно, що дуже багато карамелі. Ну, а тут це печиво, що на картинці, ну, не схоже. Але смачно, ну, 100 балів я точно не поставлю, говорю відразу. Ну, поставлю, напевно, ну, я 90 балів точно можу поставити. Мінус 10 балів, тому що на картинці малюють ось так, що тут типа дуже багато карамелі. І воно красиве таке, а внутрі, ну, воно смачне, теж красиве, але як не схоже, як на картинці. Тому я б поставив би 100, якщо б було схоже. Ну, не прям було, що так один в один, як на картинці, ну, схоже. Ну, друзі, дуже смачно печиво, зробимо такі висновки. Я всім рекомендую спробувати. І який є пару мінусів, це перше, це, ну, що ціна велика, і друге, це що, ну, внутрі звичайна упаковка. А так одні плюси. Смак плюс, форма плюс, упаковка ну, знаружі плюс, печиво теж плюс, ну, плюсів більше, ніж мінусів. Але я би за 144 грама хоча б, ну, не за 165, ну, за 100 гривень або за 70, ну, 165 це, ну, вже забагато, друзі. Всім дякую, хто переглянув це відео. Тепер ви будете знати, якщо побачите ось таке печиво Марс на полці в магазині, чи брати, чи не брати. Ну, я всім рекомендую скуштувати, це дуже смачно, але його їсти багато не можна, там, ну, одну печеньку і все, тому що воно солодке. Друзі, всім до побачення, рад вас був бачити.